Так, всім привіт. Сьогодні покажу, як я зробив зчеплення гідравлічне на міні-трактор. І з чого розповім, з чого воно, з чого воно зроблено. Ну що ж, показую. Був взятий москвичовський робочий ось цей. Зроблена під нього пластина. Далі вираховано було рычаг, який приводив привод в роботу зчеплення. Так як е, ход, хі, е, хід цього штока три з половиною сантиметри і хід главного зчеплення, ось він, так само три з половиною сантиметри. А для того, щоб ви нормально спрацьовувало зчеплення, нам потрібно десять-дванадцять сантиметрів. Тобто рычаг должен ходити, проходити в два з половиною рази більше. Значить, це зчеплення було зроблено так, як хто дивився мої відео, по принципу тормозного, тормозів гідравлічних. Взяти главний зчеплення, е, зроблений до нього, щоб нажимний варіант. Ось, коли нажимаєш зчеплення, видно, воно спрацьовує. І коли я тут нажимаю педаль, там педаль двигається, рычаг двигається. Ось. Далі була зроблена тяга. Ну, взята була різьба на вісім і зроблена тяга, яка з'єднувалася, з'єднується із цим, із самим е, зчепленням. Тобто з рычагом, який вже вижимає зчеплення. Троса я зняв. Зняв в зв'язку з тим, що в мене він протирався. І протирався в не дуже хорошому місці. Ось, щоб я його викинув, але покажу. Ось на розблокіровці в мене він протирався ось тут, на, на, якраз на повороті. Тобто я рычаг зчеплення викинув, тобто трос зчеплення викинув із зчеплення, зробив перехід І е, іспользував це. Тепер у мене зчеплення гідравлічне. Е, в магазинах автозапчастин було підібрані перехідники, переходник. Ось трубка йде, шланг йде. Тут іде трубка. Зараз покажу. Не видно. Ось видно зараз буде. Ось трубка. Вона пішла вверх. Ось. І через це, потім вона йде до верху і з'єднується, і з'єднується з тормозною шлангою. Ось вона виходить і з'єднується з тормозною шлангою ось тут. Далі тормозна шланг пішов на робочий циліндр, брав я із сорокового москвича. Була зроблена петля, це кольцо, стопорне кольцо, далі тяга, вирахована длина рычага. Ну, все, в принципі. Пластину думав робити сйомну, але, але, але тоді, як треба було працювати, не було коли прикручувати хорошо, тобто прихватив в трьох точках на сварку. Ось, ось і ось. І так воно в мене вже працює, мабуть, цей майже сезон. Троса зараз, якщо знайду, я покажу з ним. Бо я заніс його, сховав. Зараз покажу, якщо я його знайду. У мене тут хламу завжди, завжди повно. Ні, не знайду, тут все закладено. Закладено так, що знайти, як кажуть, де що лежить і коли це закінчиться. Ну що, всім поки що пока. Може, хтось підскаже щось краще. Зчеплення вижимається трошки важче, ніж вижималося на тросу. Але за сезон я їх змінив два, а купляти більше тросів не схотів. Тобто все остальне було перебрано і зроблено із запчастин, які бралися на розборки. Ну що, всім пока. До побачення, пишіть коментарі, будемо доопрацьовувати.